Ні для кого не секрет, що зелений криптоніт є найбільшою слабкістю Супермена. Проте, чи знаєте ви, що смарагдовий камінчик не єдиний в своєму роді? Спектр кольорів криптоніту надзвичайно різноманітний, як і його властивості. І сьогодні ви дізнаєтеся про кожен із них. Ви на каналі GeekКульт, і ми починаємо. Вперше криптоніт згадується в неопублікованому оповіданні ще в далекому тисяча дев'ятсот сороковому році, своєрідний прабатько сучасного криптоніту. Його особливістю було те, що він повністю позбавляв сили криптонця, але наділяв здібностями звичайних людей. Проте пізніше від цієї концепції відмовилися. Для загального розуміння ще слід згадати, як взагалі криптоніт з'явився на нашій планеті. Хоча концепцій появи цього дивокамінчика є безліч, майже всі вони зводяться до того, що криптоніт сформувався в ядрі планети Криптон та при вибуху планети розлетівся по всьому космосу, долетівши навіть до Землі. Окей, з цим розібралися, погнали безпосередньо по видам криптоніту та їх властивостям. Зелений криптоніт. Про нього ви все чули і знаєте, тому сенсу зупинятися на ньому я не бачу. Наступним у нас йде червоний криптоніт. О, ну а тут вже буде цікавіше. Спочатку даний криптоніт був зеленим, проте на шляху до Землі він пройшов через таємничу червону хмару, яка і наділила його новими властивостями. Цей вид криптоніту надзвичайно непередбачуваний, адже ніколи не знаєш, як він вплине на Супермена. Просто генератор випадкових ефектів. Наприклад, перетворити Супермена на дракона, будь ласка, на гнома теж проблем не складе. Проте в основному червоний криптоніт впливає на психіку та емоційний стан криптонців, роблячи їх злими, непередбачуваними та інколи й навіть божевільними, але додаткову руку теж відростити Супермену може. Хоча його дія триває приблизно сорок вісім годин, а іноді можливо й більше. Ось такий непередбачуваний ефект може нести за собою червоний криптоніт. А ми йдемо далі. Антикриптоніт. Зовсім не шкідливий для криптонців, опромінених жовтим сонцем, але володіє пагубним ефектом на звичайних людей та криптонців без суперздібностей. До того ж, ув'язнені в фантомній зоні криптонці теж вразливі до цього виду криптоніту. Про фантомну зону я уже згадував в своєму минулому ролику, хто ще не бачив, раджу переглянути. Також антикриптоніт є джерелом енергії для однієї з версій Ультрамена, злого двійника Супермена з Землі три.
Ікс-криптоніт. Він був створений супердівчиною як невдала спроба знайти протиотруту від зеленого криптоніту. Ікс-криптоніт тимчасово наділяє надлюдськими здібностями звичайні форми життя. Відрізнити його можна по яскраво вираженому жовто-оранжевому кольорі. Синій криптоніт. Це своєрідна недосконала форма криптоніту. У нього було багато властивостей, які постійно змінювалися. Спочатку даний вид криптоніта пагубно впливав на недосконалих істот, таких як Бізаро. Хоча пізніше він навпаки наділяв Бізаро величезним інтелектом, проте від цього відмовилися і повернули більш знайомий нам ефект. Також синій криптоніт використовувався як протиотрута від ефекту червоного криптоніту, а в серіалі «Таємниці Смолвіля» кільце синього криптоніту позбавляло надзвичайних здібностей Кларка, перетворюючи його на звичайну людину. До того ж, даний камінчик має точно такий же ефект на Ультрамена, як зелений на Супермена. Білий криптоніт. Тут усе надзвичайно просто. Він вбиває будь-яку рослинну форму життя незалежно від її походження. Срібний криптоніт. Спочатку був лише звичайним реквізитом, придуманим для жарту над Суперменом, проте пізніше його наділили певними чарівними властивостями. При контакті з даним видом криптоніту Супермен може почати бачити різного роду галюцинації, найчастіше свої потаємні страхи. А також срібний криптоніт діє на Кларка як наркотик з досить неприємними наслідками, такими як відчуття постійного голоду, заторможеність та все в цьому роді. Коштовний криптоніт. Його основною здатністю є підсилення психічних сил жителів Криптона, які перебувають в фантомній зоні. Проте, досить цікаву варіацію ефекту цього камінчика нам показали в дев'ятому сезоні серіалу «Таємниці Смолвіля», в якому Кларк, вдихнувши частинки криптоніту, отримав здатність змушувати будь-кого виконувати те, що він попросить, навіть не усвідомлюючи це. Червоно-золотий криптоніт тимчасово позбавляв криптонців їхніх спогадів.
Хто я?
Повільний криптоніт. Даний вид був створений суперлиходієм Метало і є тим самим зеленим криптонітом тільки для звичайних людей. Криптоніт Ікс. Так-так, є Ікс-криптоніт, про який ми вже з вами говорили, а є й навпаки. Дуже оригінально. Даний камінчик пришвидшує поглинання суперменом сонячних променів та прискорює відновлення криптонця. Своєрідний буст-ефект. Йдемо далі. Чорний криптоніт. Може розділити криптонця на дві окремі сутності – добру та злу. Даний криптоніт є улюбленим камінчиком Бетмена, який сміється, адже на своїй землі саме він синтезував чорний вид криптоніту, та й ефект у нього трішки різниця, адже під дією цього камінчика криптонці божеволіли, впадали в максимальну злість, нищили та вбивали все навколо, включаючи своїх рідних. Чим і користувався Бетмен, який сміється. Але це вже зовсім інша історія, про яку в майбутньому зроблю ролик. А ми переходимо до наступного виду.
Золотий криптоніт. Один з найрідкісніших видів, проте надзвичайно потужний. Він анулює можливість криптонця поглинати енергію жовтого сонця, від якого останній черпає свою силу, що призводить до втрати суперменом своїх здібностей назавжди. Жовтий криптоніт. Про нього мало що відомо. Спочатку він був просто нешкідливою формою криптоніту з яскравим жовтим світлом. Проте пізніше він отримав ефект вселяти страх в серця криптонців, подібно жовтому кільцю сили. Помаранчевий криптоніт надає надздібності протягом доби будь-якій тварині, з якою контактує. Рожевий криптоніт. Ну і куди ж без даного кольору? Цей камінчик – це своєрідна сатира на сюжети багатьох коміксів срібної доби. Його вплив на Супермена дуже цікавий, адже кардинально змінює вподобання останнього, точніше робить з Кларка гомосексуала. Також в одній із короткометражок Ліги справедливості рожевий криптоніт змінив стать Супермена, перетворивши його на жінку. Магнокриптоніт. Завдяки цьому камінчику можна відстежувати об'єкти з криптону. Це стосується як живих істот, так і будь-яких матеріалів. До прикладу, завдяки магнокриптоніту можна знайти інші види цього каменю. І на цій прекрасній ноті можна поставити жирну крапку. Хоча насправді види криптоніту на цьому не закінчуються, адже ще є різні сплави криптонітів, синтетичні камінчики, а скільки неканонічних видів криптоніту. Одним словом, ще багато всього. З найцікавішого – червоно-зелений криптоніт першого різновиду, який створив Брейніак. Даний сплав змушував Супермена мутувати, відрощувати третє око на потилиці. Червоно-зелений криптоніт другого різновиду, який позбавив Супербоя назавжди його сил. Та червоно-зелено-золотий криптоніт, котрий, окрім позбавлення сил, стирав і спогади Супермена про його сили, історію та героїчне минуле. Дякую усім, хто додивився даний ролик до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не обділяйте його вподобайкою та коментом. А якщо маєте друзів, яким також до вподоби дана тематика, поділіться цим відео з ними, адже це дуже рятує в просуванні каналу та допоможе створити велике українське гік-ком'юніті. Ви дивились GeekКульт. До нових зустрічей, па-па!